Не дуже приємно про це згадувати, але ми з вами востаннє спілкувалися у вас вдома, і буквально одразу після того, як ми поїхали, ваш будинок знову обстріляли. Тоді ми бачили, що вас вже охороняв загін спецпризначенців. Чи зараз цієї охорони стало більше? Чи ходить за вами охорона тепер і містом?
Охороною ми принципово не користуємося, тому що користі з цього ноль. А три хлопці, які за рішенням суду є присутні поруч біля будинку, то вони далі є, але за цей час ми не бачимо жодних зрушень в розслідуванні цієї справи. Тому що перший раз, другий раз, і це трошки, ну, не зовсім приємно є, так? Тому хотілося б, щоб все-таки тих негідників знайшли і покарали.
Зовсім нещодавно вашою радницею і помічницею на громадських засадах стала екс-помічниця, екс-радниця міністра економіки Яніка Мерило. Я думаю, що Катерина бачила світлини Яніки в інтернеті. Ревнуєте?
Та ясна річ, що вона, крім того, що красива, вона ще й розумна, треба про це завжди пам'ятати. Ну, ми довіряємо одне одному.
Саме Львів Джаз Фест надихнув дітей до заняття на музичних інструментах. Як інструментами вже діти заробили перші гроші?
Ну, перше був музичний фестиваль вуличний, вуличної музики. Вони прийшли, ну, і просто серед, ну, на публіку трохи грали, джазували. А друге, то приходили гості. Ну і перше один прийшов, заграв, заплатили йому, потім другий прийшов, заграв. Потім я прийшла і кажу, може вам заспівати? Казали, що ні, вже нема грошей.
Чи збираються діти влітку відпочивати? Тому що ви сьогодні скороченим складом.
Хлопці зі школи їздили в Болгарію на десять днів, а менші по селах. А ми з Катериною, в принципі, у Львові. Ну, може, десь Карпати, вирвемося там на якісь пару днів, якщо літом буде можливість. Але до моря навряд чи доберемо. Ну, хіба що, може, десь в Одесу там на день, на два, десь таким чином.